Нереально крута модель, у цих кросівках можна поставити світовий рекорд. Всім привіт, друзі! У цьому відео я розповім про топ сім потужних кросівок для змагань, для темпових тренувань та для інтервалів. Тому, друзі, беремо смаколики, ставимо вподобайку і поїхали! Почнемо дане відео, але перед цим розповім про критерії до даних кросівок. Перше — це вага, друге — це технології і третє — це пружність. Адже пружність забезпечує швидше біг. Далі, хочу розповісти вам ще те, що тут буде посилання на два відео. Перше відео про топ дев'ять кросівок до п'яти тисяч гривень, а друге відео про топ вісім кросівок до п'яти тисяч гривень для бігу взимку. Тому, друзі, переглядаємо і почнемо з перших кросівок. Це у нас Asics Metaspeed Sky Plus. Е, як, в принципі, вже зрозуміли з назви, це Metaspeed, тобто це пов'язано зі швидкістю, плюс ще Sky, тобто повітря, ще плюс, тобто з якоюсь додатковою опцією. В них складається піна з еф еф Turbo. Е, вага в них взагалі легка, у розмірі сорок два з половиною сорок два сто дев'яносто вісім грамів. Далі, хочу сказати, що, е, вони є класними, але в них є невеличкі мінуси. Перший мінус те, що вони нестабільні, е, ну, тобто не сильно, е, нога тримається. Е, далі, е, другий мінус — це те, що вони підходять для холодної погоди. І третій мінус — те, що цінник на даний момент на них трішки завищений. Так, вони нові, але, е, вони не самі найкращі, тому ціни на них трішки завищені. Якщо б вони коштували трішки дешевше, вони якраз би були нормальні. Зараз вони коштують десь, е, приблизно триста баксів.
The Stride Runner friendly Meta
Кросівки реально класні, мають гарну амортизацію, гарну відштовхуваність, тому для десятки і вище взагалі буде круто.
midsole stack as the first.
Наступна компанія мені подобається, я є їхнім фанатом, це Adidas. Модель Takumi Sen дев'ять. Класна модель, е, така технологічна, має гарну амортизацію, різке відштовхування, вага в них взагалі ще менша, ніж в Asics, сто дев'яносто три грами, у плюс-мінус таку самому розміру, десь сорок два сорок два з половиною. Тобто, е, реально є потужними для змагань. Вони використовуються чисто для асфальту, але хочу сказати, що цінник тут трішки нижче. Е, кросівки десь коштують, е, вісім п'ятсот дев'ять тисяч. Е, класні кросівочки, е, в них є піна Light Strike. Е, далі підошва складається з звичайної резини і резини Continental. Так, резина Continental, значить, кажеться, що вона є ізносостійкою, але насправді ці кросівок хватає на двісті кілометрів. Якщо їх використовувати тільки для змагань чи для темпових тренувань, в принципі, десь на півроку їх вистачить. Якщо бігати, наприклад, там п'ять-десять кілометрів на змаганнях, максимум половинки, то десь плюс-мінус так десь вистачить. Наприклад, якщо у вас там буде старт один раз в місяць чи два рази в місяць. Тому, в принципі, непогані. Наприклад, якщо на літній сезон їх брати, то взагалі буде круто. Вони є легкими, е, верхня частина в них, е, продихується, тому кросівки мені подобаються. Наприклад, вибираючи між Asics і Adidas, то я вибрав, звичайно, Adidas, тому що вони мені найбільше подобаються, не мають цієї високої підошви, вони є більш стабільні, е, ціна трішки нижча і взагалі вони як по дизайну мені красивіше. Наступні кросівки, які займають наш топ, е, називаються Hoka One One Carbon X. З назви вже зрозуміло, що це карбонові кросівочки, в принципі, тут майже всі з карбоном.
Хочу сказати, що X це така назва, типу, щось, щось круте, якісь, можна сказати, плюс технології. Хочу сказати, що кросівки максимально прості. Тут є піна, карбон і резина від компанії EVA. Кросівки максимально простенькі, є підтримка п'ятки, тобто, щоб зручно одягати було, щоб зручно їх знімати було. Ціна їхня найменша всього топу, десь п'ять-шість тисяч. Ці більше кросівки йдуть як для тренувань і також для змагань. Зрозуміло, що якщо вони коштують трішки дешевше, це що буде, якісь будуть мінуси. Це те, що їхня вага двісті двадцять два грами, але, друзі, я не сказав би, що це е, важкі кросівки. Наприклад, там е, з Nike там двісті два грами. Тобто, ну, зрозуміло, що це не такі легкі, як там Adidas, там Asics і, і наступні кросівки будуть в цьому топі, але хочу сказати, що я бігав і двісті п'ятдесят грамів на змагань, і двісті вісімдесят грамів кросівки, і, в принципі, хочу сказати, двісті двадцять грамів було б набагато краще бігати. Тому я їх рекомендував би, вони прості по дизайну, по ціні, тому реально класні кросівки. Наступні кросівочки від компанії Adidas, модель, як ви думаєте, яка? Adizero Adios два. Кросівки реально класними, потужними. Їхня підошва складається з резини Continental, зазвичай, як зазвичай в Adidas, і також е, з звичайної резини. Назви я таки не знайшов. Кросівки мені подобаються, я б таки би взяв би. Ціна їхня десь шість-вісім тисяч плюс-мінус. Е, ну, дивлячись, який сайт, де знижки, де не знижки. Е, максимально верх простенький, підошва не товста, е, доволі тоненька, плюс-мінус схожа на е, ті Adidas, які я казав попередньо, тобто Takumi Sen дев'ять або там вісім, також є модель непогана, можна взяти її. Але я взяв максимально нові, тому що, ну, восьмі вже трішки відходять, і, наприклад, якщо це відео подивиться людина там через півроку, то Takumi Sen вісім вони будуть не такі вже актуальні, а дев'ять якраз будуть плюс-мінус актуальні, тому що, можливо, йдуть вже десять або одинадцять, ну, тобто краще зробити по самим новим, а ви вже вибирайте, яке там є.
Carbon fiber plates in a lot of
Кросівки, як зазвичай, використовують піну Lightstrike Pro, яка є реально пружна, і навіть в моїх бостонах також використовується, і вона реально допомагає, щоб гарно відштовхувати від поверхні. Кросівки є е, не дуже ізносостійкими, плюс-мінус на чотириста кілометрів, не більше, це прям максимум. Але я дивився більшість оглядів, казали, що двісті п'ятдесят і вони вже почали сорватися. Ну, дивлячись, як бігати, кожного різна техніка бігу, вони зроблені для асфальту. Е, тому, якщо ви хочете виступити на десятці, на половинці, тому ці кросівки будуть ідеальними. Наступні, друзі, кросівочки — це взагалі просто легендарні кросівки. Це для тих, хто полюбляє дивитися за кенійцями, за професійними бігунами, які бігають довгі дистанції, полумарафони, марафони, там, десятки, п'ятірочки, тому що реально кросівки є потужними. Ну, більшість вони підходять для полумарафону та марафону. Я вважаю, що ці кросівки є легендарними. Як ви думаєте, що це за модель і хто їх виробляє, друзі? Виробляє їх компанія Nike. Модель, друзі, Vaporfly два відсотки.
Легендарні кросівки, ним бігав Кіпчоге, також багато інших спортсменів. Він, тобто Еліуд Кіпчоге, поставив світовий рекорд на марафоні, пробігши в цих кросівках за дві години одну хвилину. Кросівки є потужними, відштовхуваність просто нереальна, е, є карбонова пластина, спереді на підошві є резина, на п'ятці просто піна. Піна там ZoomX, яка, тобто, як, наприклад, в Adidas це є Lightstrike Pro, в Nike це ZoomX, яку зробили для максимальної пружності, яка є максимально легка і є змагальна. Кросівки мають вагу двісті грамів, тобто є кросівки, які важать набагато менше, але вони є легендарними, є технологічними. Ціна на даний момент трішки впала, тому що вже вийшли трішки інші кросівки, тобто, ну, інша версія, більш новіша. Їхня ціна складає сім-вісім тисяч, щоб знайти свій розмір. Кросівки є потужними, класними та легендарними. Тому, друзі, для тих фанатів, які полюбляють за таким дивитися. І взагалі фанати марафону, і, наприклад, якщо ви там плануєте пробігти потужний марафон, полумарафон, обирайте їх і будете задоволені. Наступні кросівки також є легендарними, але трішки вже зараз відходять від тренду. Вони є е, їхня модель і компанія Nike Alphafly Next Percent. Кросівки є класними. Е, з першого погляду, та людина, яка тільки новачок, скаже, що це за кросівки, чому така дивна підошва, якісь подушечки. Е, тобто, ну, е, перед цим кросівки всі були плюс-мінус звичай-, як звичайні, а тут якісь вони такі різні форми. Але, друзі, чим їх так зробили? Тому що е, хочуть зробити максимально, щоб вони були легкими, але, друзі, вони є доволі вже староватими, є там набагато вже новіші моделі, там Tempo, е, там більше вже зроблені для тренувань. Це є чисто змагальні кросівки, також їх вистачає десь на плюс-мінус двісті кілометрів, вага їхня двісті десять грамів. Е, на передній частині резина, я хочу сказати, що в них бігав, одягав їх, друзі, це просто нереально. Оці подушечки, вони так відштовхують, друзі, ти просто біжиш, особливо якщо одягнути їх тільки нові і пробігти, наприклад, там полумарафон, ви просто будете летіти, ви просто будете злітати. Не знаю, можливо, там е, якось можете отримати травму з цього, але, друзі, кросівки реально потужними і реально придають е, пару секунд до вашого часу. Звичайно, що вони не придадуть вам плюс там десять-п'ятнадцять секунд, але, наприклад, якщо ви бігли по три п'ятдесят, то по три сорок п'ять буде бігти набагато легше. Ну, тобто, це скинеться цих п'ять секунд як мінімум сто процентів. Кросівки є класними. Хочу сказати, що також використовується піна ZoomX. Капсули знаходяться під е, великою кісточкою на ногі, е, їх там дві. Не знаю, друзі, я е, знаю, що в Nike, Pegasusах вони лопаються. Не знаю, як у цих. По відгукам, в принципі, пишуть, що все нормально, але, друзі, іноді бувають браки і, можливо, десь лопаються. Наприклад, в Pegasusах, особливо там тридцять сьомих чи тридцять восьмих, це доволі популярна проблема. Наступні, друзі, і останні кросівки від компанії Saucony, модель Endorphin Speed три. Кросівки є взагалі новими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року.
Реально є класним, вага їх трішки вища, ніж попередніх, двісті тридцять грамів, зроблені вони більше для тренувань. Також можна використовувати їх для тренувань, але як виробник заявляє, що вони більше для тренувань. Тобто використовувати їх для темпових, для інтервалів, бігати них п'ять-десять кілометрів, там, е, полумарафон є реально класними, є технологія Speedroll, е, підошва є частинки резини, тобто забезпечує не таку високу зносостійкість. Ціна в них е, десь триста доларів, десь до трьохсот доларів. Кросівки є класними, новими, тому, друзі, я порекомендував би їх, але давайте зараз, друзі, буду закінчувати дане відео.
Rigidity, but even then,
Хочу сказати, друзі, найбільше мені сподобалося, напевно, Adidas, Takumi Sen дев'ять і е, Adidas Adizero Adios два. Напевно, ці найбільше мені сподобались кросівки, також були непогані ще Asics, але е, не знаю, чомусь мені подобаються Adidas. Тому вирішувати, які придбати кросівки, тільки вам. Надіюсь, що вам таке сподобалось відео. Якщо у вас якісь є інші ідеї, пишіть мені в коментарях. Тому, друзі, ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуємося на мій канал, друзі. Ціль, друзі, до кінця цього місяця вісімсот п'ятдесят підписників. Підписуємося, друзі, і слава Україні, і до нових зустрічей.